Усі, хто виїжджають за кордон з України, із України в інші країни, знають, особливо на автівці, да, знають, що треба мати з собою поліс страхування, так звана зелена карта. Зараз з 1 січня 2021 року вступають у дію нові зміни. А ось мені треба виїхати за кордон, в мене запланована поїздка, я, як завжди, оформлюю поліс страхування "Зелена карта" або в той же самий день, або взагалі на кордоні. Виїжджаю за кордон, і мене штрафує поліція, наприклад, у Польщі чи у Німеччині. А як це так можливо? А в чому питання? Я ж все зробив вірно, так, як робив раніше. А ось з 1 січня трохи все змінюється. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео присвячено темі змін у чинному законодавстві стосовно ПДР України, стосовно митного, стосовно податкового законодавства та взагалі будь-чого, що має відношення до авто та автовласників України. Усі, хто виїжджають за кордон з України, із України в інші країни, знають, особливо на автівці, да, знають, що треба мати з собою поліс страхування, так звана зелена карта. Добре, всі це знають, всі це оформлюють, і от ще навіть от наприкінець 2024 року діють старі правила, за якими ви можете оформити, багато хто так і робить, поліс страхування "зелена карта" в той день, в який ви виїжджаєте за кордон. Або навіть взагалі на кордоні. Ви його оформлюєте, сплачуєте всі необхідні платежі, ну, залежно від того, який пакет ви обираєте, на який термін вам треба його оформити та все інше. І спокійно собі їдете. Але зараз з 1 січня 2021 року вступають у дію нові зміни. Що саме мається на увазі? Мається на увазі те, що відтепер, з 1 січня 2021 року, при перетині кордону України з третіми державами треба мати з собою так званий діючий поліс "зелена карта". Що підрозумівається під цим терміном? Підрозумівається під цим терміном те, що щоб поліс набрав чинності, щоб він став діючим, треба, щоб пройшла, умовно кажучи, доба. Да? Тобто ви сьогодні його оформили, і від завтра лише він набирає чинності, він вступає в силу. Він не вступає в силу сьогодні на сьогодні, лише сьогодні на завтра.
І це може бути певною проблемою, бо, по-перше, не всі про це знають. По-друге, якщо вас зупинять, схоплять поліція з таким полісом, який ви щойно лише сьогодні оформили за кордоном, то на вас може бути накладений штраф від 150 до 1000 євро, в залежності від тієї страни Європи, в якій ви отримаєте той штраф. Тому, щоб не потрапити у таку халепу, ті, хто виїжджають за кордон, ну, жінки то мається на увазі майже всі, окрім військовозобов'язаних, да, це переважно військові медики, і чоловіки, ті, хто мають право на сьогодні виїжджати за кордон. Ну, для вас усіх інформація, що так, треба цей поліс оформлювати хоча б за добу до виїзду за кордон. Якось так. Сподіваюся, інформація була для вас цікава, інформація була для вас корисна, і ніхто не попаде у просак, ніхто не попаде на такі неочікувані штрафи, коли ви, в принципі, все зробили, як ви робили раніше, ви все сплатили, ви все оформили, а поліс виявився у вас недійсним. Бо до набирання чинності ще є там півдоби чи доба, там, умовно кажучи, залежно від того, коли ви його оформили і коли ви перетнули кордон. Якось так. На цьому будемо сьогоднішнє відео завершувати. Кому сподобалось, лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, ну і дивимось усі наші наступні відео. Коментарі в підписі не забуваємо залишати. І усім гарного дня та якомога швидшої нашої спільної перемоги. Все буде Україна!